Хотіли рум-тур, показую рум-тур. І так, коридорчик, де у нас Тімка, да, Тімоха? Живе. Тут у нас такий невеличкий, не знаю, передпокій, чи, чи як назвати, ну от щось таке. Дзеркало. Тут вхід в підвал. Тут у нас така е, а-ля гардеробна, одяг верхній, пилосмок. Далі йдемо, у нас кухня. Ну, я не прибирала спеціально для вас, теж вибачайте, бо я в процесі готовки, але думаю, поки немає нікого вдома, то зніму. Морозилка, холодильник, е, раковина, мікрохвильовка, плитка, чайник, тостерниця, не знаю що. В принципі, кавоварка одна, кавоварка друга, посуд весь є, стіл, стільці, ну, котяча чесалка, ну, в принципі, більш тут такого нічого нема. Посуд у нас, е, каструлі, оце все тут є на місці, от. Е, так, також ми по ці е, тарілки всі, кружки, коротше, ми тут свої вже купили, але, ну, таке все є, в принципі, там якісь, ой, не то, набори різні, різні штучки, щоб готувати їжу, міксер десь тут був. Коротше, є всього хватає. Встигали б готувати. Пішли, Тіма, далі проведемо екскурсію, йдемо. <laughs> Так, тут в нас можна? У нас рум-тур. Во, кажіть привіт.
Привіт!
<laughs> Так, то їхнє ліжко, правда, воно тут з двох докупи складено, але треба ще один матрас купити. Блін, не дістану до вмикача, бо вони тут халабуду зробили. Коротше, треба подумати, як ті ліжка зробити знов по одному. Захаре, тихіше трошки. Бо, е, ну, два ліжка, але один матрас, коротше, треба матрас знайти, ну то що, поки що не зараз. Ні, один матрас, ну де ж два? Не цей. Халабуду зробили вони собі, от бачите. <laughs> Стільців із простині. Тумбочка їхня з одягом, книги. Ще одна в них тумбочка, то в них тут телек, ну і місце, де вони грають зараз конкретно. Все, пока. Котяра, що ти вже наробив? Тіма, ну я ж так гарно доріжки всі поцілосила. Йди вже гуляй, йди. Не може витримати в тій хаті ні на грам. Так, другий поверх, піднімаємося. Наша кімната, кімната з чоловіком якраз на другому поверсі. Тут у нас, бачите, щиток, що де робиться. Далі така площадка, тут нічого нема. Тут Германова кімната, ну ми туди не будемо йти, ясне діло. Ну і наша кімната невеличка. Ліжко, тумбочка, тумбочка. Такі, така гардеробна у нас. Ми ж трошки речей в валізі поки тримаємо. І диванчик, бо е, шафок тут як таких, бачите, немає. Ну, шафи в нашому розумінні такої великої. Може, з часом трошки щось купимо, поки що, поки що ще немає як купляти.